Доброго дня, дякую, що зайшли. Знаєте, я не єдиний, хто каже, що єдиний спосіб нам перемогти – це створити нашу Україну по образу і подобію Соединених Штатів. Бо іменно їх досвід дозволив їм стати самою могущественною, самою найкращою країною для життя людей і створити саму потужну армію в світі. І іменно такий досвід допоможе нам перемогти у цій війні, бо саме головне, що в цій війні, це економічні ресурси. Тобто те, що дозволяє людям створювати необмежену кількість товарів і озброєння. І там влада починається не зверху, як у нас, бо у нас система перейнята від тоталітарного режиму, де головний цар, а всі інші влада спускається по цепочці вниз. В Америці влада йде від народу. Там головне людина. Людина там має максимальні права, і вона розуміє, що все її життя залежить від, від неї. І вона сама забезпечує все своє життя, свої, свій добробут. Вона там має повну свободу для особистого самозахисту, тому там є право на вільне владіння зброєю. А те, що вона не може вирішити, вона об'єднується в громади, які як для собственної безпеки, для забезпечення свого нормального побуту. І громади в Соединених Штатах мають повну владу, починаючи від обирання своїх прокурорів, суддів, начальників поліції, не лише мерів. А також вони самі визначають, які податки вони збирають, і вони самі визначають, на що витрачають свої податки. Там навіть деякі громади мають свої особисті закони. А те, що вони не можуть вирішити свої громади, вони передають області. І область теж збирає певні податки для вирішення тих питань, які не можуть вирішити громади. І вже лише далі йде держава, те, що ми називаємо державою, і вона там займається лише армією і спецслужбами. Ви вже бачили, що президент Америки не має ніякої влади втручатися в життя громад. Він не може послати поліцію, бо поліція служить громадам. Він не може послати армію, бо армія там заборонена діяти всередині країни. Все, що у нього є для тиску на людей, тиску на громаду, це малочисленні спецслужби. І якщо там збираються податки на державу, то це означає, що там збираються податки на армію і захист країни. Якщо у нас буде впроваджена такий самий, така сама система, то держава, отримуючи податки чисто на армію і спецслужби, буде займатися лише армією і спецслужбами і не втручатися в бізнес І іменно це дозволить нам забезпечити все необхідне, бо громади не будуть обкладати свій бізнес великими податками. Громади зацікавлені створювати найкращі умови, умови для свого бізнесу. Вони не будуть кошмарити свій бізнес, тому що якщо вони будуть це робити, бізнес уйде в іншу громаду, яка не кошмарить свій бізнес. Це конкуренція називається. Іменно ця конкуренція забезпечує надання найкращих послуг для наших громадян, найкращі послуги для найменші ціни для людей і найкращу якість. Іменно це дозволяє Америці забезпечувати в екстрених умовах свою державу всім необхідним. Ми бачили приклади, припустимо, під час війни, де, припустимо, були історії, коли в Великобританії були потрібні кораблі для перевезення ленд-ліза в Британію і в С С С Р. То іменно підприємці зробили те, що неможливо було зробити. Те, що вважав, що, що ніхто не зможе зробити, бо не було будівництва кораблів. І знайшлась людина, яка це організувала так, що замість ста п'ятдесяти сутків, які йому давали на виробництво одного корабля, в кінці війни вони вже випус-, він вже випускав кораблі що, що п'ять днів зі своїх верфів. Він створив це з нуля. Бо люди здатні творити дива. Ми, ми знаємо, що наша армія здатна творити дива. дива. І я вірю, що наші громадяни, наші бізнесмени здатні створити дива в економіці, в виробництві зброї. І все, все, що потрібно, це надати їм таку свободу, надати їм можливість. Бо в нашій системі проблема в тому, що вон-, що вона вже превратилася в якогось монстра, якусь корпорацію, яка все в неї заточено на, фактично на наше пограбування. Вона видумує кучу різних справ, за яких фактично вийшло, що збирає гроші вона і податки на всі ці сотні тисячі справ, і легше витрачати гроші на всі ці сотні тисячі справ, а не на нашу, на наш захист, не на озброєння. І ми вийшло, що ми прийшли к війні без армії і спецслужб. І якщо ми хочемо це змінити, нам ми вимушені ввести ці зміни. І чиновники вимушені це зробити, бо якщо вони це не зроблять, то, можливо, дійде справа до лінчування. Ніхто цього не хоче. Ми не хочемо, щоб такі проблеми виникли. І для того, щоб це не відбулося, ми вже зараз, чиновники і всі мають почати рухатися в цьому напрямку. Тобто, як я казав, саме просте рішення від президента – це було би просто відділити свою діяльність від, від е, всіх інших. Тобто, Сказати, що з завтрашнього дня держава займається лише армією і спецслужбами, а всі чиновники переходять в керування громад, які самі обирають своїх суддів, прокурорів і начальників поліції. І самі визначають свої податки, і самі зберігають своїх підприємців, які будуть виробляти все необхідне. І вони самі розберуться, які чиновники потрібні, які послуги їм потрібні, які зараз треба прибрати, бо треба перенаправити гроші на закупівлю зброї, на, на виробництво зброї, на створення умов для виробництва зброї, для створення майданчиків, для організації захисту, для П В О, для майданчиків з виробництва зброї. І тоді ми побачимо, як наші громадяни, наші бізнесмени створять дива і забезпечать всім необхідним нашу армію. І ворог не зможе протистояти свободній вільній Україні, тому що нам зараз прикалуються, що як може маленька соціалістична держава виграти большую соціалістичну державу. Так, так, Україна – це соціалістична держава. У нас ще нещодавно була комуністична партія. Буквально пару років тому. І в нас зберіглися всі ці соціалістичні мутки фактично. Коли гроші витрачаються невідомо на що. Коли людей роблять безпомощними і кажучи їм, що ви не здатні ні на що, для вашого <clears throat> захисту потрібна поліція. Ми вам не дамо права себе захищати. Тобто у нас забрали право себе захищати, а сама держава виявилася не здатна нас захистити. І досі це продовжується. І досі вони наступають на ті самі граблі. Єдиний спосіб це змінити, це змінити саму систему. І хотіли б, щоб самі чиновники зараз почали б такі зміни, а не чекали, поки наступить день Ч і все пойде в разнос. Ми просто зобов'язані це зробити. Дякую.